Ми сьогодні проводимо науковий фестиваль, приурочений до Міжнародного дня світла в рамках ініціативи ЮНЕСКО, всесвітньої ініціативи. І надважлива ця подія і для нас, і для наших гостей, бо ми повернулися до формату, який ми дуже полюбляємо, ну, обожнюємо, до формату живого наукового фестивалю в стилі STEM, як ми любимо, з дослідами, експериментами, мастер-класами, воркшопами. У нас є новинки, такі як Kahoot-вікторини, і ми бачимо, що нашим гостям це подобається. І нам дуже подобається, бо це вперше після початку війни, вперше після початку карантину, який був, ми повернулися, ми цього чекали. Ну і далі буде.
Цього року ця тематика надзвичайно важлива Дня світла. Це тематика світла, що дає надію. Тому оцей слоган «Світла, що дає надію» саме цього заходу, цього року під егідою ЮНЕСКО, це те, що дає мені надію на те, що ми переможемо і що все буде добре. І оці самі діти зможуть зробити нашу країну кращою, сильнішою і відновити її разом із нами. А ми завжди допоможемо.
Сьогодні цей захід є дуже важливим з точки зору того, що, на жаль, Харківщина не має можливості зібрати людей безпосередньо, а все-таки Полтавщина, де є наш рідний Полтавський політехнічний коледж, надала нам можливість зібрати людей, подивитися на них, вони подивляться на нас, на кафедри, поспілкуються між собою. І це дуже важливий крок під час війни, коли люди відчувають, що життя продовжується, що ми сьогодні рухаємося вперед, що незалежно від всіх цих обставин складних, в яких ми є, ми готуємося до того, коли наступить мир, і ми повинні відновлювати нашу рідну батьківщину.
Я думаю, що це для нас перша така подія, повернення до нашого класичного формату. Звісно, ми будемо використовувати і нові здобуті формати в онлайн, але ж наживо це наживо. І в нас є плани по проведенню заходів, таких як тут в Полтаві, так і в Харкові, так і в других містах України. Вже є деякі домовленості, ну, але про це трішечки пізніше.